Вітаю! Давайте приготуємо найшоколадніший десерт із усіх шоколадних, а саме брауні. На водяній бані або у сотейнику із товстим дном на плиті на повільному вогні одразу розтоплюємо шоколад та вершкове масло. Якщо використовуєте водяну баню, слідкуйте, щоб вода не потрапила до шоколаду. Шоколад постійно помішуємо до повного розчинення і об'єднання із маслом. Ні в якому разі не перегрівайте суміш, щоб не згорнувся шоколад. Як тільки все розтопилось, знімайте з вогню. Маса має стати глянцевою та однорідною. В окремій ємкості розмішуємо цукор, какао, борошно, сіль та корицю. Трохи підігріваємо вершки і розчиняємо в них ванільну пасту. Якщо використовуєте ванільний цукор, то додавайте його одразу до сухих інгредієнтів. Яйця розмішуємо вінчиком до стадії, коли волокна білку розіб'ються до рідкого стану. Сильно збивати нічого не треба. Робимо лише однорідну масу. Далі додаємо вершки і все перемішуємо. І після частинами вводимо сухі інгредієнти, кожен раз добре перемішуючи. Усі ці процеси також можна зробити в планетарному міксері із насадкою лопата на низьких обертах. Такої приблизно густоти має бути маса. До маси додаємо шоколад і знову перемішуємо. Якщо буде незручно вимішувати вінчиком, замініть його на лопатку. І тепер ось така густа маса має вийти. Випікаємо у формі кола чи квадрату. Головне, викладіть на дно силіконізований пергамент. Можна ще його і по бокам прокласти, та мені простіше після вирізати ножем. І у підготовлену форму перекладаємо масу і трохи її розрівнюємо. Тут Макс нагадує про лайки і рекомендує даний смаколик.
Далі на невеличкі шматочки ламаємо печиво і трохи його утоплюємо в шоколаді. Печиво беріть будь-яке, яке вам подобається. Я зазвичай беру цукрове. Зверху посипаємо маршмеллоу і відправляємо в духовку на хвилин двадцять дві двадцять чотири при температурі сто вісімдесят градусів. Режим низ-верх без конвекції на середньому рівні. Після випікання брауні буде рухатись як желе, та краєчки мають бути стабільними. Даємо охолоти даному десерту десь хвилин тридцять і можна викладати ложкою. Або дати добре стабілізуватись і можна буде нарізати порціонно ножем. Маршмеллоу трохи приклеїлось до форми, та якщо буде пергамент, то такої проблеми не буде. Як я і казала, я брауні вирізаю з форми ножем. Я дала брауні стабілізуватись години дві, і ось такий результат в мене вийшов. Та якщо брауні постоїть ніч в холодильнику, то він буде ще більш стабільним. Тому тут кожен сам для себе обирає стадію стабілізації. В будь-якому випадку це дуже смачно, шоколадно та солодко. А я вам бажаю усім смачних і спокійних свят. До нових відео!